Ой, під вишенькою, та й під дубчиком, там стояла дівчина своїм любчиком. Вітер дубчика та й похитує, козак дівчину та й розпитує. Ой, чия ж ти, чия, така гарна я, як на небі зоря, така ясная.
Весною зійшла, літом виросла,
і для тебе, любий мій, я судилася, і для тебе, любий мій, я судилася.
Яка ти хороша, Оленко. Дивився б на тебе, та все б дивився.
Справді?
Оленко, зірко ти, ну дай хоч поцілую.
А зась, чого забажав? Тобі як мед, так і ложкою. Геть собі, геть.
Ну добре, ще почекаю. Сьогодні п'ятниця. Чекай на вечір старостів.
Ой, вже сонечко сходить, треба додому бігти. Мати й так буде сварити.
Хоча б швидше вечір настав.
О, ти що, тільки з гуляння прийшла? То й будеш спати до обіду, а діло хто буде робити?
Та, мамо, послухайте.
А що мені слухати? Сонце вже зійшло. Де ти була до цієї пори? Сьогодні з батьком по снопи поїдеш. Все.
Мамо, сьогодні старости прийдуть.
Які такі старости?
Андрійко прийде старостами.
Який такий Андрійко?
Та Чеботаря син.
А ти в нас з батьком спитала? Та я тобі вже й пару вибрала. Он мірошник, що за річкою живе.
Так він старий, та ще й кульгавий.
Так у нього син є. Та й багаті ж вони.
Не хочу я нікого. Кохаю я тільки Андрійка.
Оленко, я ж тебе тільки провіряла, чи справді ти кохаєш Андрійка. Ой, доню, доню, я ж тебе жаліла, рано не будила, тяжкої роботи не давала, все в хаті та біля рушників. Вони Василька навчила вишивати, а підеш до свекрухи, вона жаліти не буде. Бо в свекрухи треба знати, ой, пізно лягти, рано встати, рано встати, піч топити, ой, щоб свекрусі догодити. Ой, доню, доню. А що це наш батько сьогодні не встає? Гната, Гната, та вставай уже!
І чого це ти, Насте, репетуєш зранку?
А як мені не репетувати, он дочка заміж зібралася. Старости сьогодні прийдуть. А тобі ще ж і по снопи їхати. Та чого ти мовчиш, що ти нічого не кажеш?
Та я не знаю. Робіть, що хочете, а я до роботи.
Та дивися, до вечора мені щоб встиг. Ой, Оленко, а я ж і не дівувала, бо сиротою зросла. Батько теж не з замужньої сім'ї. Ото зійшлися, та так і живемо вдвох для тебе та для Василька. Що ж він скаже, як приїде від бабусі? Оленко, рушників ти гарних надбала, а віночка в нас немає. Треба в людей попитати, де ж його треба дістати.
Та не хвилюйтесь, мамо. Он Марійка Цегельникова йшла заміж, то ми з подружками на вечорницях і зробили.
А, ото й добре. А тепер же ж, донечко, від свекрухи гуляти не підеш, та й з дівчатами бачитися не будеш. Ой, ну добре, ти господарюй в хаті, а я пішла на двір управлятися.
За мостом, Пливуть каченята, гарний той віночок, гарний той віночок, що сплели дівчата. Сьогодні він гарний, а завтра зів'яне. Молода дівчина, молода дівчина на рушничок стане, на рушничок стане, та й стане плакати. Чи я ж тобі, мамо, чи я ж тобі, мамо, стала доїдати, де ти надоїла, а твої дівчата, вони щовечора, вони щовечора кликали гуляти. То підожди, мамо, до тієї неділі, не побачиш, мамо, не побачиш, мамо, жодної дівчини. Хлопці та дівчата будуть ти гуляти, а твою, мамо, хату, а твою, мамо, хату будуть обминати. А твою, мамо, хату, а твою, мамо, хату будуть обминати.
Ніби все приготували, а батька немає. Ну де це він так довго? Та ми ж уже й хвилюємося. Гноте, та ми тут уже не знаємо, що робити. Ну де ти так довго?
Та я переодягався, там уже по вулиці старости йдуть, та й багатенько їх.
А, то так буває, що й старостів кличуть, і свашок з музиками, та ще й хрещених батьків.
А впустіть, будьте ласкаві, в хату. Ну що ви за люди такі? Чи ви Бога не боїтесь? Ось яке лихо на дворі, а ви в хату ж не впускаєте.
Та Бог вас знає, ніч на дворі. Хто вас там знає, чи ви добрі, чи злодії?
Піди.
Та за вікном вже ж і не видно. Пустіть, будьте ласкаві, хоч гроші візьміть, а впустіть.
Дай вам, Боже, вечір добрий, та поможи, Боже, мати, а нам те, що надумали взяти.
Щоб гарбуза не підсунули. Та дай Боже, дай Боже.
Отакі ви добрі люди, що просилися ночувати, а тепер нас будете грабувати.
Кланяєм вам, свате, хлібом і сіллю.
Спасибі вам за хліб, за сіль, проходьте до нас та сідайте.
Та тут не те, щоб сідати, а щоб щось пошукати.
Та ми вже вас і садовимо, а ви все-таки за своє. Ви, мабуть, недобрі люди.
Дозвольте з хлібом сіллю вклонитися та добре слово мовити. Якщо наше слово не влад, то ми підемо назад. А привело нас ось що. Побачив у ваших краях наш парубок дівку. Гарну, гарну. В неї ж бровки чорні, волосся шовкове, личко ясніше місяця і сонця, очки як терночки.
Ох і гарні. Ох і чорні.
З тих пір втратив він сон, не їсть, не п'є, не спить. І попросив нас її відшукати. Тож ми вирушили її слідами. Довго ми йшли і лісами, і ярами, і городами, невідомими стежками.
І стежками.
І дійшли аж до сули. Дійшли до сули, там помітили ледве помітну стежинку. Ця стежинка привела нас до вашої хати. Тож скажіть, чи є у вас така дівчина?
А чи вона така, як треба нам? А може, вона у вас перестарілась?
Годі казки нам розказувати, пора за діло балакати.
Тож просимо від нас хліб святий прийняти. Ну а потім вже ж будемо розмовляти.
Тут нічого довго балакати. Чи віддаєте ви свою дочку за нашого Андрія? Ану, Андрію, пройдись по хаті, чи не кривий, не горбатий, не сліпий, не безбокий.
Гарний козак, гарний козак. Ну то що тепер, дівчину, віддасте?
А де?
Чи може нехай ще підросте?
А де в нас дівчина?
Іди,
Досить бурлакувати, пора хазяїном ставати.
Так, так і так.
іди лише, Оленко, подивися. Це тобі не грушку скуштувати.
Треба вік жити. Іди, іди, дочко, скажи своє слово.
Так, мамо, і ви, тату. Ми з Андрійком вже давно дружимо, то він і старостів прислав.
А як піде з нами, то ж не пошкодує. Ну що там казати? Є усе. І качалка, і рубель, три повесті ж конопель, три копиці коноплиці, ще й кожух, і рукавиці, і каракулева шапка, ще й козацька шкварка. Але ще це ж не все. Є ще пара волів, садок, сарай та ще й хлів. Фух, ну аж упрів.
А що, свату, сподобалася ваша дівка нашому парубкові, та й ваша дівка вподобала нашого парубка. Ні, то ж нічого воду варити, пора і лад робити.
Годі свату тягнути. Воду вари, вода й буде.
Іди, стара мати, шукай рушники, твоє діло таке.
Неси, доню, рушники.
А чи нема в тебе, моя дитино, чим цих людей перев'язати? Чи, може, тебе мати нічому хорошому не навчила? Чи, може, ти не вмієш, чи, може, ти ледащо росла, чи не вмієш ні шити, ні ткати, ні прясти, ні рушники вишивати, щоб цих людей перев'язати?
Батьки мене всьому доброму вчили, а я вечорами мички микала та пряла, досвітками рушники ткала та вишивала, батькам радості бажала, щоб серце по мені не щеміло, щоб соромом очі їм не вкрило. Спасибі їм за все.
О, це таке зілля, що зробила, то в скриню зложила, і що придбала, з собою забрала.
Ішов мимо двору, заглянув в комору, а там старости сидять, розмовляють, дівчину питають, ой, чи підеш, чи ні. Дівчина глянула, рукою змахнула, ой, питайте, старий, і батько согласний, і мати согласна, ой, один братик ні. Сестрице рідненька, голубко Ой, послухай мене, покине дівчину тебе молодую, ой, загубить тебе. Ой, брате рідненький, голубе сизенький, ой, віддай ти мене. Там люди хороші, і все буде добре, ой, віддай ти мене. Там люди хороші, і все буде добре, ой, віддай ти мене.
Я бачу, рушників ти гарних надбала. І діло робити вмієш, а їсти варити ти вмієш. Хороша жінка з пучка борошна зробить пригорщу цілу.
Ой, та ні.
Як була я молоденька, то жаліла мене ненька, не давала готувати, щоб могла я погуляти. Не варила, не мила, кужеля не крутила, як заграють музики, лиха дам черевик. Не варила борщику, полив'янім горщику, не варила в казані, бо навіщо мені? Не варила борщику, полив'янім горщику, не варила в казані, бо навіщо мені?
Та не хвилюйся ти так, дівчино. У мене кума жінка хороша, вона вміє добре готувати. Її кличуть і на весілля, і на хрестини. Вона тебе навчить всьому. Ну, якщо ж, дівчино, пора прийшла, та любите ви одне одного, і ніхто вам не боронить, то поберетеся та й будете жити, як Бог дасть. А кума моя людина тиха, вона тебе жаліти буде. Це хороші люди з діда, з прадіда.
Ох-охо-хо, жіноча робота ніколи не лягає спати.
Доброю дружиною горе не горе,
А таки так.
А щастя
А таки так.
А що, свату? Хліб святий від нас прийміть та нас з хати не гоніть. Хай зіронька ясно світить у вашій хаті і над вашою хатою.
Ну, як ти, моя дружина, вважаєш, не гоже нам хліба святого цуратись та добрих гостей із хати випроводжати?
От хліба святого ми не цураємось, хліб святий приймаємо, а вас, добрих людей, просимо за стіл сідати.
І нічого лихого про нас не думати.
Та тут
Як кажуть, чим багаті, тим і раді. Сідайте, що Бог послав. То вип'ємо, свату, по чарці, то й речей більше буде.
Будьмо здорові! Дай Боже нам дожити до тих щасливих днів, коли наші діти на все своє життя порідняться.
Щоб вони поважали одне одного до віку, кохали одне одного, та й нас же ж не забували.
Господи, поможи ж нам це діло начать та й кончить веселенько. Дай Боже!
Дай Боже. Спасибі, що послухали молодих. Дай Боже їм щастя, щоб весілля в них було не гірше від інших, а то й краще. І вам спасибі, що нас не забули. Дай вам Боже щастя і дітям вашим.
Де згода є в сімействі, там мир і тишина. Щасливі там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ним вік живе, і щастя їм дає. Пошли нам щастя й долі, щоб жити в твоїй волі, ти нас благослови, ти нас благослови.